Так. Всім однодумцям привіт. Вважаю, що та петушня вже розбіглась з канала. Ну, а ні, то ви знаєте, що робити. Так, всім підписникам і гостям каналу привіт. Що я вам хочу показати? Сьогодні таке відео. Буду питатися зняти одним кадром, хвилин на п'ятнадцять, ну щось мені хочеться вам дуже розказати. Так, це в мене така, тут не в мене, хоч, а в нас така лаунж-зона невеличка. І, і ми тут віддихаємо. До речі, ось він теж тут віддихає. Открий хоч око, охранник. Сейчас дивіться. Вкусненько вода. Не. Тут він лежить в нього вкусняшечка. Рей. Вкусненького хочешь? Нет, не хочешь? Ну, пожалуйста, возьми вкусненько. Вот спасибо. Не дуже йому хочеться. Ну, ще. Вот спасибо тобі, що ти вкусненькое взял. Вот спасибо. Все, продолжай справу свою нелегкую. Так, що я вам хотів показати, тут все фігня. <clears throat> Я там займаюсь тим, що реставрую. Ну, хоч не реставрую, там підшипники. Туди-сюди, совдеповські центра. П'ятий конус, до речі, з металолома. Річ не в тім. Ну, закортіло мені, ну, як хто був малим, то що якщо машинку не розбирав, а таки тоді його збирав в купу і викидав, <laughs> щоб мати не бачила, то тих на каналі я не затримую, а хай остаються ті, що були. Так, і в мене така річ. Це не я не хвастаюсь, це не той. Річ є, да вона, мабуть, не сфокусується. Ну, зараз постараємося. Це є польський центр. Польський центр. Сейчас. Ось воно пише. In Poland. Тралі-валі. Номер. Морзе три. Ну, то ви все бачите. Так. Попав він, до речі, до мене з мусорки. З паспортом. Ну і сліди тут мусорного хранення трошки є. Так. І дуже мені кортіло все це время подивитися, що ж там є всередині. А ось що там є всередині. Хлопці, я офігел. Я офігел, побачите ви чи ні. Ось такі підшипники кочення роликові. Роликові.
Я туди пальцем влізу своїм грязним, вибачте. Так, воно, мабуть, не видно. На підшипнику пише теж Made in Poland, тралі-валі. Все, до речі, я це відсіля <laughs> витягати не буду, бо мені так здається, що як я буду його витягати, я щось угроблю. Ось. Цьому центру нічого не бракує, він трохи почав грітися. Ну, мені так здається, що він гріється. Тобто мені закортіло там підмазати, подивитися, що там є. Нічого тут не бракує, просто смазка. До речі, тут з заводу ніхто сюди не заглядав. Так, це я вам показав. Підшипник кочення роликовий. Далі стоїть підшипник кочення упорний. Ну, то ви, мабуть, пойняли. Це відставили. Ось що в нас тут є. Є центр. Він же являється як ответной частью до підшипника. Все шліфоване. Це шліфоване. А це ось. Зараз я вас трохи розверну, щоб вам видно було. Оце ось ігольчастий підшипник. Тобто на дупі в нього ігольчастий підшипник. Отак поляки роблять центр. Отак вони роблять. Зараз, до речі, я його. А, ще що хотів сказати. Я ж кажу, хочу зняти одним кадром. Так. Зараз сфокусується. Це є, це є сальник. Це є гумовий сальник, настоящий сальник. Тоже тут пише Poland, номер тралівалі. Не той, блін, кусок валянка, що в нас пхають. Пхали, верніше, вибачте, пхали. А настоящий гумовий сальник. Чого в нас не можна було зробити, щоб туди ні сож не затікала, ні ті стружки, ні той. Кругом валя. Ось, до речі, видно. Made in Poland на тому сальнику пише. Кругом у нас пхали той валянок, блін. Так. Все, збираємо. Зараз подивитись трошки, як я збираю. Та що дивіться, нічого я вам показувати, мабуть, не буду. Будуть якісь моменти, то покажу. Мені просто кортіло показати, як воно всередині виглядає. Може, кому цікаво. Може, є на Ютубі такі обзорчики, може, немає. Зараз, до речі, Помажу його тією синьою смазкою, що для підшипників. Ось в мене є така. Ну, вона там синя, не чорна, синя. Це типа високооборотиста для підшипників кочення. Ну, смазка спеціальна, то я її в шприц набираю, так зручно видавлюють потрошку і мазать. Так, все, пока все. Ну, не розібрати до кінця, то, як говорять, не наш метод. До речі, хлопці, качество вражає. Ну, ну блін, воно, воно все шліфоване, все чітке, все красиво. Да, качество є. Молодці, хлопці. У нас теж вміли робити, ну тільки в нас вміли робити ті, що робили в гаражах та за пляшку. А так як на производстві, так, ось той підшипник. Зараз сфокусую. Ось той підшипник. Навіть кому треба, маркировку можна роздивитись. Так, і такий звичайний підшипник. Упорний, чи як то кажуть. Так. Обичний упорний підшипник. Ну, обичний та необичний. Вон, маркировочку можна буде розглянути. Ну, це кому треба. Так, їдемо далі. Я вам не буду показувати. Мастимо, збираємо і підемо глянемо, є там нуль чи нема. Ну так, прямо пальцями беремо і пердолим туди ту смазку синю. Так. Є. Так, ну смазки не пожалел, как говорят. Будем пробовать пхать. Что, все? Сейчас возьмем ліхтарик, підсвітим трошки. Ну, вам нічого не видно. То мені, до речі, то, ну все. Так, хорошо. Все.
Так. Є. Ну, наверное, хреново видно. До речі, тут була пластмаска, ну, яку я успішно угандонив. Зробимо сюди резинку, запхаємо, щоб туди ні сож, ніде нічого не попадало, та й все. Все, пішли в станок, глянемо нулі. Я не знаю. Буду вам щось показувати і віщати. До речі, не пойму, де включена, де виключена камера. Ладно, все, ноль є. Бачимо ноль, бачимо мої грязні пальці. Так, дивіться. Це є його люфт. Скільки? Сотка. Да. Ось ми його крутимо. Ну, повірте, я його кручу. То канавка якась була прогризана. Сотка, да, биение. Сейчас трохи попробуємо незношене місце знайти. Отут хіба що. Так, видно. Це я рухаю. Не знаю, бабку я рухаю, піноль чи що. Ну, це стараюсь крутити так, щоб нічого не рухати. Ну, ось таке польське качество. Я вважаю, що ноль є. Це за те, що я чи бабку рухаю, чи щось воно не той. До речі, класна штука. Сотка. Ну, для Насті, для мене це дуже досить. Так. Ми оце неподобство приберемо з вами. І тоді ще буде багато цікавого по цих центрах. Оставайтесь на каналі, будете бачити. Ми оце ось, зараз я вас трохи розверну. Є в мене така ідея. Оці ось не фокусуються, да? А ну, о. Оці ось задовбини прибрати. Є кояка ідея, і ви все побачите, як будете на каналі. Все, хлопці. Я розумію, що не цікаво віщаю, но все одно, хто дивиться, тому інтересно. Палець вверх, петушні одно і те же. Заходьте ще на канал. Я думаю, буде щось цікаве. До побачення.